Вітаю усіх любителів рослин у своєму садочку, Київська область, середина листопада. Я свої хвойні рослини, уявіть собі, до зими ніяк не готую. Готуються вони самі, і мені так, ну, дивно чути інформацію про те, що хвойні рослини, які є дуже стійкими і життєздатними, до зими потрібно готувати. Яке ще дерево, крім ялинки і сосни, можна зрізати і без коріння в теплому місці, в хаті, воно у вас простоїть місяць, а то й півтора, і потім тільки почне сипатися. Питання в тому в мене, для чого їх готувати. Е, от, і такий сьогодні хочу розвіяти міф. У мене досить багато є, до тридцяти вже дорослих хвойних рослин, які не те, що не готуючи до зими, а навіть профілактично деякі не обробляючи жодного разу, вони мають чудовий вигляд і не хворіють. От, тому що, наприклад, я як садівник-любитель намагаюся менше лізти туди до цих рослин, менше їх обробляти для того, щоб вони мали природний імунітет, для того, щоб їх не стерилізувати. І чому я до цього висновку прийшла? Дуже простий в мене був висновок. Самі основні моменти, які потрібно враховувати для того, щоб рослини хвойні були здорові, це ви маєте знати те, що вони мають бути правильно посаджені. Тобто вони не будуть хворіти, вони будуть здоровими, якщо ви всі правила агротехніки, агротехніки були, ну, ніде не порушені. Якщо ви правильно їх посадили, якщо ви не заглибили кореневу шийку, якщо ви їх поливаєте і чистите весною, чистите мається на увазі, обробляєте, видаляєте сухі гілки і хвоєпад. Ось перед вами туя золотиста, вона абсолютно не хвора, їх там три туї йде в ряд, ця від них відрізняється. Я не чищу їх на зиму. Для чого мені це робити? Для чого мені витрачати свій час? Це зробить вітер, а те, що не доробить вітер і сніг, навесні я почищу і не буду витрачати свій час на те, що зараз я буду брати драбину, ставати і чистити. Я думаю, ну, для чого робити цю <laughs> роботу, яку за мене зробить вітер і сніг.
Ось, е, так само на зиму я ніколи не стрижу ні туї, ніякі рослини зверху по хвої і всередині, для того, щоб не травмувати їх. Для чого це робити, я також не розумію, тому що взимку, ну, ви ж одягаєте шапку, коли холодно, і на зиму так само і вони самі готуються до зими. Вони цю хвою, вона ж не просто так, цей хвоєпад, для того, щоб ви його вичистили. Мабуть, він зберігає рослину взимку, трошечки зігріває її, а весною, коли вже немає морозів, звичайно, потрібно все це, що там не видув сніг і вітер, його потрібно вичистити, для того, щоб не було грибків і для того, щоб це все не запарювалося там всередині туй. От, тому, ну, такими моментами, наприклад, я займаюся навесні, і якихось проблем з хвойними, що стосується їх хвороб, я не маю. Якщо ви почистите тую, ось на прикладі зараз цієї найскладнішої, ось в мене ця туя, вона відрізняється від цих золотистих, досить багато вже їм десять років. Ось, а це така вона як книжечка складчата, можливо, ауреа нана, не знаю я її назви. Ось так виглядає вона. Це туя чищена навесні. Ось таким чином вона виглядає зараз в листопаді, в кінці листопада. І оці всі речі, тому що ця туя, вона така дуже, дуже збита, на відміну від інших туй. Тут мало що видує вітер. Ось в таких туях, такого плану я вам покажу цю тую, ось іздалеку, яка вона є. Так, їх потрібно чистити, вичищати, але знову ж таки робити це не на зиму, а робити це весною. Я нікого, ну, не закликаю, я просто <laughs> кажу свою думку і як я це роблю, тому що я, ну, є садівником, але мені вдалося без обробок профілактичних, таких, що це я бігаю з цим пульверизатором по шість, по сім разів за сезон і обробляю. Такого не роблю. І ось ви бачите, що рослини мої хвойні абсолютно здорові, вони дорослі. Зараз підійдемо ось до ялиночки. Ялиночку взагалі я <laughs> не обробляла жодного разу. Я зараз покажу вам тільки один єдиний момент, крім того, що, як буває з гілочками проблема, не проблема, точніше, а ось, наприклад, що я бачу ось внизу тут, оцей низ, він дуже густий, загущений, і знову ж таки не Не на зиму, а весною ось оцю гілку, там, де, он, бачите, запарюється, їх іде ось одна гілка, друга і під нею третя. Ось отут потрібно буде одну гілку вирізати, тому що це густовато для них. І для того, щоб не було грибка, отакі моменти, коли гілки дуже сильно находять одну на одну, то я виріжу її. Але знову ж таки, я цього не буду робити на зиму, а я це зроблю весною. І от уявіть собі, ця ялиночка висока, велика, доросла. Жодного разу вона не оброблялась. Я тільки її підстригаю по кінчиках, там, де вибивається вона з форми тієї, яка мені подобається, і все. Більше я з нею нічого абсолютно не роблю, тому що е, таким чином, ну, я так вважаю, ми вбиваємо імунітет рослини. Рослина від цього страждає, рослина стає стерильною, і до неї ще більше чіпляються різні хвороби, ніж, ніж так, якби ми її не обробляли. Так і вона, як в природі живуть, живуть же якось і ялинки, і сосни, і якщо вони замульчовані, правильно посаджені і поливаються, мають достатньо вологи, от, хворіти вони не будуть. З маленькими рослинами, ці, що я купувала останніми, ну, тут є і зовсім малі, ось, якщо, наприклад, взяти оці чотирирічні, звичайно, я не могла їх одразу перевести на, ну, зовсім не обробляти, тому що в розсадниках, ви ж знаєте, там систематично рослини обробляють, не дають їм навіть, щоб та хвороба до них причепилася, тому що їм потрібно мати гарний вигляд, і густі насадження вони мають в розсадниках, і, в принципі, їм все одно вже на вашій відповідальності потім буде та рослинка, яку ви купите, там скільки років вона проживе, і як ви будете за нею доглядати. Їм потрібно цю хвойну рослину продати для, для того, щоб до неї не причепилась жодна хвороба. От. І ось уявіть, щоб я зараз стала на зиму отут чистити оці всі хвоїнки, хвоєпад, і що я таким чином зроблю? Добро їй чи зло? Вона ж, звичайно, може, можуть примерзнути ці гілочки, і рослина може постраждати. Тому ну, не буду я робити такої дурниці, не буду я її чистити на зиму, як би мені хто не казав, що це потрібно робити. Ось, якщо рослина правильно посаджена, якщо в неї не заглиблена коренева шийка, яка дуже боїться гнилі, і е, якщо занадто там багато вологи, якщо ви заглибили її, якщо рослина замульчована і достатньо поливається, Навіть якщо ви не будете її обробляти, хворіти вона не буде. Профілактично здорову рослину обробляти, ну, це те, що саме, наприклад, <laughs> як кажуть, там карликові рослини, кидати в них добриво. Для чого в карликові рослини кидати добриво, якщо вони і так купувалися для того, щоб росли повільно, бо це карлики. Ну, не бачу я тут ніяк, ніякої абсолютно логіки. Так само ось ці рослини, я їх, бачите, ось розправила, навіть мульчу е, так стараюсь від самого стовбура трішечки відгребти, для того, щоб не було отаких, отакої вологості занадто великої. От, тому ще раз кажу, це моя особиста думка, що потрібно їх е, з часом з цієї голки із обробок хімічних знімати і просто намагатися чистити, правильно за ними доглядати, правильно висаджувати, мульчувати і поливати, щоб вони не були і не перезволожені, і не пересихали. Ось, а ці маленькі рослини, які я в цьому році висаджувала, такі в мене там є і ялиночки, і сосенки. Я, наприклад, їх, ну, після того, як висадила, пройшов тиждень чи два, я перевірила, чи не заглибила кореневі шийки, тому що з часом, ну, тиждень проходить, два, якщо ви поливаєте, то ось, наприклад, оця сосна Пуміліо, я бачила тоді, що я її побачила через два тижні, що вона опустилася отак вниз і вже була нижча коренева шийка, тому я її підняла. Якби я цього не зробила, то, ну, через декілька років, ну, вона би прижилася, все було б добре, але через декілька років вона могла б почати хворіти. Точно так само, як і ця ялиночка. Я перевіряю їх, дивлюся, чи вони, чи їх не затягнуло донизу. Якщо ще до весни якось їх затягне донизу і мені не сподобається таке заглиблення, ось ще на прикладі цієї теж ялиночки покажу. Якщо мені не сподобається отут цю, ця коренева шийка, якщо вона піде вниз, от, то я обов'язково буду ці рослинки підіймати, тому що я е, наперед знаю, що якщо я цього не зроблю, то потім е, мої рослини будуть хворіти. І вже їх обробляй, не обробляй, що я з ними тільки не буду робити, нічого мені не допоможе. Тому що саме основне правило заглиблення кореневої шийки я порушу. Якщо я його порушу, я отримую, звичайно, хвороби.
Ну, звичайно, ось цю <laughs> звичайну сосну я обробляти ніколи не обробляла і обробляти не буду. Цей ялівець варієгатний минулої весни вийшов не дуже, мав такий вигляд, але він був не, він не хворів, він просто такий мав вигляд, він трошечки примерз, але бачите, він повністю відійшов, я його не обробляла, я нічого з ним не робила. Я просто його профілактично почистила. Точно так само, як он з цими хвойними, які я пересадила звідти з водойми в кінці серпня, на початку вересня. І я точно впевнена, що вони краще приживуться, ніж я б їх пересадила десь в кінці жовтня, на початку листопада. Тому що вже я такі <laughs> проводила експерименти, і хвойні рослини краще пересаджувати кінець серпня і початок вересня, для того, щоб вони краще укорінились. Далі з того, що, наприклад, в мене хворіла ось ця туйка, у мене хворіла, я її обробила, я її обробила фунгіцидом від грибка, але хворіла вона не тому, що вона була винна, а винна була я. Я її не почистила весною з середини минулого року і отримала грибкове захворювання. Тому саме чистка зсередини – це запорука того, що рослини ваші будуть здорові. Так само ось, наприклад, ось це, ця туя кіпарисовидна, теж я так за нею спостерігала. От, і вона в мене хвоїнки, в неї взагалі такий хвоєпад не яскраво виражений, в неї практично його немає, хвоєпаду. От. Але е, бувало таке, що нижні гілочки, на нижніх гілочках отак жовтіли кінчики хвої, але ж ну, я не фітопатолог і не лікар, щоб ставити діагнози. Я так за нею спостерігала, дивилася, і м, е, я знала точно, що правила агротехніки не порушені, я кореневу шийку їй не заглибила. І ось я, коли відрізала цих дві гілочки, там, які доторкалися до землі, е, і також обробила її, ну, після цього в мене, в принципі, проблем з нею не було. І не обробляла я її за сезон шість разів, не травила її, не труїла, для того, щоб вона начебто була здорова. Я знаю, що вона в мене правильно посаджена, що вона в мене замульчована, і вона таким чином буде здорова. Дивіться, які, яка красива в неї хвоя. Далі з нових рослин. Цю я вам розказувала, це чи ялівець, чи що воно таке, теж кипарисовидне. десять років цьому карлику, як він називається, я не знаю. А ялиночка посаджена, ту, що я купувала в Наташі, я так стараюсь купувати ці хвойні рослинки в одного продавця. От, і ця ялиночка, оскільки вона її обробила, я її, ну, максимум оброблю весною профілактично і буду старатися далі не обробляти, лізти, не лізти до неї, а просто за нею спостерігати, тому що, знову ж таки, посадила я її правильно, перевірила корінь, наче вона не заглибилася. Якщо за зиму заглибиться, знову ж таки, весною я її припідніму, для того, щоб коренева шийка ні в якому разі не була заглиблена. І ось ці туї, які в мене хворіли, я розуміла, чому вони хворіли, тому що довгий час вони були в горщиках, росли. Мені їх подарували, ці туї. Ось там оця маленька, але вона не така якась, як, ну, інша якась вона на вигляд. Назв я їх не знаю. От, і після пересадки вони отак в мене всі <laughs> захворіли. Ну, і це зрозуміло, тому що імунітет був ослаблений, вони звикли жити в одних умовах, а потім, ну, такі коріння в них було трохи сплутане, а потім я їх пересадила у свій сад, але обробляла я їх профілактично від грибка. Ось ці рослини чотири. От. Могла я цього, звичайно, і не робити, тому що, знову ж таки, я знала, що вони правильно посаджені, от, що вони замульчовані і вони б відійшли. Так само я їх ніякими добривами не піддобрювала, тому що, ну, так, якби логіка в мене наступна. Я вважаю, ну, як людина хворіє, так і вони були в такому стані, що вони і хворіли, і в них був знижений імунітет, і для чого мені було давати їм добриво? Ви ж не хочете, наприклад, коли ви хворієте, ви б не з'їли е, тарілку борщу і вареників, да? Не хотілося б вам їсти. От я подумала, що їм, мабуть, це теж буде не дуже корисно, тому ніяких добрив я їм не давала. От, єдине, що, звичайно, так краще, ніж природи, ніж природа, <laughs> ніхто нічого не придумав. Я намагаюся мульчувати і хвойним опадом, і листям, і там всім, чим попало, для того, щоб була мульча, для того, щоб там ці були, розвивалися грибки потрібні хвойним рослинам, тому що вони Їм важко жити, коли вони просто засипані звичайним ґрунтом, який утворює такий, як, як, як плівка, і не проникає туди до коренів ні, ні повітря, нічого. От, тим більше також я проти всяких, проти всякого навіть дихаючого агроволокна, тому що коли дотикається земля до мульчі, там йдуть свої природні процеси, які, стелячи оцю прокладку плівку, яка б вона дихаюча не була, ми ці процеси, ну, вони не можуть так проходити, як проходять просто між землею і мульчею. От така в мене, в принципі, філософія. Нікого не <laughs> заставляю її підтримувати. Ось просто вам показую дорослі рослини. Це ще не всі. У мене ще є хвойні рослини дорослі, от, які прекрасно себе почувають без обробок. Не просто говорю вам про це, не просто розказую, бо мені там так хочеться. Просто показую для того, щоб ми задумалися над тим, що і екологію якось потрібно берегти, обробляючи рослини, подумайте про, і про тих комах, які є, і правильно це робити чи ні. Ось. Тому я намагаюсь не обробляти систематично свої хвойні рослини. Профілактично два, один раз на два роки. От, навесні і все. І на цьому крапка.